Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, просять по Харкову. Давайте глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти. Давайте по Харкову, оскільки дуже часто туди прилітає. Подивимося по перше листопада. А першого числа подивимося на продовження цього тижня. <clears throat> Покажіть мені, будь ласка, карти. Чого очікувати, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять восьмого, з двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року, місто Харків, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, а також Чугуїв, Харківська область, яка йде загроза через атаку, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Харків та Чугуїв. Харків. <clears throat> Дрони будуть летіти. Чугуїв. Логістика під загрозою. Так, що тут у нас за загорання? Якесь загорання у вас десь там буде. Через збиття, через перехват, але буде якесь загорання. Так, тут у нас що йде? Підбиття. Тут у нас що по логістиці йде? Сплеск емоцій. Через що? Торгівля, місце торгівлі, загорання. Дивіться, це або магазин, або супермаркет, або міні-маркет, або будь-яке інше місце, пов'язане з торгівлею. Тут іде якесь загорання. Хм. <clears throat> Може бути церковний магазин, може бути щось пов'язане з духовними якимись приналежностями, з церковними якимись ритуальними послугами. Біля цього місця може бути загорання. Також на центр буде направлено. Ховатися, показує, буде летіти щось в сам центр, таке враження, що ракета. І в все, що пов'язано зі світлом. Проблема може бути зі світлом. Е, якась руйнація, якийсь приліт іде, ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, споруди, біля неї транспорт може бути пошкоджений. Тут і шахіди йдуть так само, і ракети, і шахіди. Об'єкт пов'язаний зі світлом, з електроенергією. Це Чугуїв. Давайте з вами Харків ще раз розглянемо. Ресурсний об'єкт, новина. Новина про що? Про, <clears throat> дивіться, багатоповерхівка, якась будівля висока. Висока будівля ж схожа на багатоповерхову будівлю або багатоповерхові будинки. Новина про якісь ушкодження, пошкодження такої будівлі, споруди. Також промислова зона, якась промислові об'єкти, виробничі об'єкти під загрозою. Там буде якесь збиття, будуть щось збивати. І в околицях Харкова, десь в, ем, по периметру Харкова, в якихось віддалених районах, тут шахіди йде. Шахідна загроза, новина, та?
Місяць, ага, тобто, що в темну пору доби щось будуть збивати. Далі щось буде направлено в сторону водойми, десь туди, де якісь, якісь водойми біля Харкова знаходяться. І тут іде ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі, споруди. Знову ж таки, новини про транспорт, ушкодження, пошкодження якогось транспорту. Знову ж таки, вночі воєнні об'єкти під загрозою, десь буде якийсь приліт. Але не факт, що в самому Харкові. Треба буде дивитися по сторонам світу, тоді зрозуміти, це болісний приліт з жертвами. Господарчі споруди, там, де щось видається, і застосування все-таки авіабомби десь кудись вони застосують. Тут що у нас іде? А, десь може бути збиття якогось е, чогось серйозного, потужного, що буде до вас летіти, схоже на ракету. Загроза дитячим об'єктам, приватний сектор, діти, та дитячі площадки, дитячі майданчики, садочки, школи, десь біля приватного сектора. Та. Підлітки, діти під загрозою ховатися, тому що щось, ну, якби колесо фортуни п'ятдесят на п'ятдесят може бути, може не бути. Ну, може щось трапитися, може і обійдеться. Страшний суд, <clears throat> гучна робота П П О. Медзаклади якісь ще під, під загрозою. Ох. Ви знаєте, що по колесу фортуни з дитячі об'єкти, колесо фортуни. Це ще може, знаєте на що? І вісьмірка чаш, все-таки це в нас водна карта. Може ще вказувати на якийсь басейн. Я можу помилятися, але мені це схоже на, якісь, на якусь площу, на якусь територію, де знаходиться якийсь басейн. Не знаю, чому щось мені таке прийшло, я думаю, не даремно воно прийшло. Давайте ми спробуємо перед тим, як дивитися по сторонам світу, подивимося на цій колоді. Що вона нам покаже? Ну, покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Харків. З двадцять восьмого жовтня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В які об'єкти йде загроза прильоту або руйнації внаслідок збиття через атаку ворогом, через воєнні дії? Що може трапитися, де саме може трапитися, з якими об'єктами, з якими спорудами, будівлями, з якими об'єктами? Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде загроза? Харків. Медичні заклади, знахар, цілитель, аптеки. Може бути, що щось біля аптек. Залізничні дороги, залізничні вокзали, автостанції. Бачите, тому що карта переїзду. Так.
Шукають вони там, де знаходиться П П О, там, де знаходиться те, чим ми збиваємо. Та? Так, там, де велика кількість натовпу людей, це торгові центри, це якісь площі, це місце скупчення великої кількості людей. Ну, це торгові центри, це розважальні центри, це кінотеатри, до речі, кінотеатри, і це будь-які площі, та, концертні холи, <clears throat> готелі, куди люди приїжджають і від'їжджають, тобто вокзали, готелі. Що ж це таке, звідки воно береться, щось чіпляється? Привіт від Зе Се У. Далі на, до водойми. Далі воно буде летіти десь за межі, за межі Харкова, в Харківській області, в сторону водойм. В сторону водойм, знову ж таки, бачите, показує. Земля десь. Є загроза все-таки житловим будинкам, десь ушкодження, пошкодження в житловий квартал може що якісь бути влучення. Так, вулкан падає, тобто це загорання. Може бути якесь загорання в житловому кварталі. Сюди. І все-таки, все-таки залізнична дорога під загрозою, під ракетною загрозою. Та? І за межами міста, перед містям, бачите, на межі балансування. Ну, в даній ситуації це в передмісті десь е, е, склади, відділення почти, там, де щось отримують, якісь посилки, або де щось складають, десь, де, де щось вивантажують. Ну і все-таки, бачите, багатоповерхівка падає у нас, якась може бути пошкоджена. Поруч може бути якісь ресторани, кафе, де люди часто збираються для переговорів, для якихось зустрічей або для якихось святкувань. Якесь відоме, я так розумію, рід, родинами люблять там